Мерлін.
Міледі. Хотів дізнатись, як ти.
I wanted to check you were okay.
Усе добре. Те, що ти казав у лісі.
You can trust me, Morgana, I won't tell anyone.
Не хвилюйся, я мовчатиму.
Дякую, Мерлін. Тепер я знаю, хто я насправді. І цього не варто боятися. Може, настане день, коли люди побачать у магії добру силу.
Um, it's good to have you back.
Добре, що ти знову з нами.
Дякую, Мерлін. Доброї ночі.
Це треба припинити.
This has to stop. The king would have your head if he found out.
Король накаже тебе стратити, якщо дізнається. І немає сенсу заперечувати. Заперечувати що? Твою прихильність до леді Моргани.
Right.
Ясно.
Take a bit of advice from someone
Послухай пораду того, хто знається на жінках.
who knows about women.
Якби такий чоловік існував, послухав би.
If such a person existed, I would. Stick to girls who are more, how can I put it, on your level.
Обирай дівчат, як би це сказати, твого рівня. Вдячний.
She
Вона не може бути тобі другом. Не кажучи вже про решту.
Yeah.
Я розумію. Від мене нічого не приховаєш.
Can't hide anything from me.
Я би не мріяв про таке. Гаус, пробачте.
Я думав, ви сердитесь.
I was.
Сердився, поки ти не зайшов.
Right? You walked in. And I was just grateful that you're back safe.
А тепер просто радію, що ти залишився живий і здоровий.
Моргана знає правду. Друїди сказали, що вона має хист до магії. Вибачте.
Це не твоя провина.
You were only doing what you thought was
Ти чинив, як вважав правильним.
Ви так само. Що тепер буде?
right. Take care.
Дбай про неї і молися, щоб Утер ніколи не дізнався про її здібності.
Hope that Uther never discovers the truth.
Morgana's party hasn't returned to Camelot. There's no sign of her anywhere. Where's Guinevere? How can I admit that I think about her all the time?
Lancelot.
I would die for you one hundred times over. Yeah, okay.
Release the wilderness!